Маємо служіння, чуємо Слово Господнє, хоча останнього часу і сьогодні псалми такі, що щось небагато радості. І так і зараз співали, що сумує серце моє. Сумує, правда, сумує. Сумує воно в цей час від цих новин, від цих подій, які ми чуємо, і воно в якійсь мірі діє через наш розум, через наше сознання. І через те сумуємо. Хоча, думаю, ми останнього часу чуємо, і навіть, може, в нас появляються такі думки, або питання, або вислови. От було б добре, якби не було війни. Або а чого ці війни відбуваються на цій землі, на цій землі? І коли воно буде, що такого не буде, співали сестри псалом, там, в небесах, де здійсняться мрії. Отут ми на землі тільки мріємо. Наші думки такі, наші бажання, щоб не було війни, щоб не було цього горя. Але на цій землі написано, що належить цьому бути. Все, це таке оприділення. Чекати на щось друге не виходить. Здійсняться мрії тільки там, в небесах. Отам здійсняться наші мрії, де не буде війни, де не буде горя. А на цій землі є і буде. І ми повинні за це знати, готовитись. Ну і, звісно, завжди молитись, щоб Бог милував і щоб їх не було так багато, щоб Бог минав нашу країну. Хай Бог допоможе нам в цьому. Читаю Слово Господнє, перший розділ Євангелія Іоанна, 9 вірш. Було світло істини, що просвіщає кожну людину, яка приходить у світ. Було і є світло істини. А скажіть, оце слово, що просвіщає кожну людину, що перше виникло, світло це чи людина?
Світло, правда ж світло? Воно було від початку. І оце світло, що просвіщає кожну людину. Ми, може, думаємо, що це вже в новозавітньому часі, це хай 2000 років, що це світло від Ісуса Христа, воно просвітлює. Але це каже, це слово істинне, яке просвіщає кожну людину, яка приходить у світ. Тобто від перших людей, від Адама, від Єви, від послідуючих його родів, це слово просвіщало кожну людину. Без його неможливо було. Як воно діло, чи воно ще не було закону, совістю просвітлювало, чи воно вже в законі буквою просвітлювало, чи воно в благодаті вже від віри просвітлює, але воно кожну людину просвітлює, це слово. Яка людина тільки не прийшла на цю землю, це слово просвітлює. Воно оприділяє, воно судить, воно щось діє, це слово. Немає ні однієї людини, яка б явилася на цій землі і щоб слово її не просвітило. Немає. Кожну людину. Наскільки це сила? Ми навіть не можемо представити, скільки було ось цих родів, скільки було поколінь, скільки було людей на всьому всесвіті, а слово кожну людину просвітлює. Тому що якби воно не просвітлювало кожну людину якоюсь дією, як я говорив, чи совістю, чи буквою, чи вірою, це б людина, була б віднята від якоїсь, можна сказати так, такої відповідальності. Тому кожне слово просвітлює кожну людину, яка була, яка є, і якщо Бог дозволить, до певного часу, коли люди будуть народжуватись, коли люди будуть приходити в цей світ, це слово вже чекає. Це слово десь зустріне. Це слово щось зробить, воно просвітить людину. Як людина зреагує на це світло? Ну, то це вже вибір кожної людини.
В якійсь мірі я не дуже то можу зрозуміти, як совість. Де так, коли вже закон, коли вже благодать, це щось трошки вже так можна определятися. Ну як слово ще було в совісті. Як воно діяло? Ну, значить, якось діяло в людині, в сознанні, в розумінні, в якійсь дії. Ну, воно діяло, так написано, і будуть судими по закону совісті. Значить, так воно і буде. Для нас остається зрозуміти, наскільки це сила слова, яка задіяна в мільйонах, може в мільярдах, навіть не знаю, чи хто її це може з людей вичислити, скоріше всього, що ні. А от слово було з кожним. А от слово є із кожним. І це слово, воно сьогодні із нами. Так чи ні, брати, сестри? Воно з нами, це слово. Ми от тільки чуємо за ту велич, що воно кожну людину, що воно споконвіку, що воно настільки має силу кожну людину просвічувати. А коли ми читаємо 1 Петра, перший розділ, 25 вірш. Але Слово Господнє є віковічне. Але Слово Господнє є віковічне. Десь без початку, десь без закінчення. По всіх віках, які вичислені, які оприділені в Бога, це Слово Господнє є віковічне. Оця сила, оця велич цього віковічного перед віками, в віках, як воно ще після віків, це слово в такій силі, ну, думаю, важко нам це може представити, велич то всю. Але каже далі, але Слово Господнє є віковічне, але це те слово, яке проповідуване нам. Нам, з нами, в нас. Ота велич. Перед віками, в віках, після віків. І воно зараз з нами, з кожним із нас. Чи ми розуміємо на цей період, де ми з'явилися в цьому світі, Слово зразу з нами. Ми прийшли сьогодні перед це Слово, щоб воно просвітлювало нас, і воно робить цю роботу. Чи через псалом, чи через проповідь, оце це Слово віковічне, каже, яке проповідується нам. Велика благодать Божа, велика сила Божа, така велич, така велика мудрість, а воно каже, воно з вами. А воно є серед нас. А воно і сьогодні діє, ось цей час.
нашого життя, нашої історії, нашого роду, воно є з нами. І не повинні забувати, що це слово, яке віковічне, воно все записує. Представляємо того відіка, віків. Ми ще щось розуміємо зараз ці айфони, телефони, що вони камери, що вони записують. А у Бога оці камери ще перед віками. Ще в першого чоловіка не було, а вже в Бога ці камери були. За те, що записувалось, за те, що записується, за те, що буде запитуватись, і нам може важко представити велич, обсяг всього людства на землі, но так є. Кожний дасть звіт. Так і написано. Кожний. І за кожне слово. Це те слово, яке сьогодні перебуває серед нас, яке каже, яке вам проповідувано, вам, тобто нам. І ми це, може, і не розуміємо, що сьогодні буденний день, п'ятниця, ми так зібралися по-простому з переживанням, а тут така велич в присутствії слова, світла віковічного, яке діяло в віках, яке діє, яке буде. Хай Бог допоможе нам це розуміти. І місце, яке говорить 2 Петра, останній третій розділ, 17 вірш. Отже ви, улюблені, будучи попередженими про це, бережіться, щоб не спокуситися вам оманою беззаконників і не відпасти від свого утвердження вірою в істинне світло. Хай Бог благословить нас, молимося.